300 закарпатських юнаків призвуть на строкову військову службу восени. По Закарпаттю призов триватиме до 24 листопада. Першу відправку команди планують уже 4 жовтня. Сьогодні у обласному комісаріаті на інструктаж зібрали членів районних призовних комісій. Найбільша спільна проблема – ухиляння від отримання повісток.
За весняний призов цієї кількості зараз, щоб я не помилився в абсолютних цифрах, майже 60-65% просто не захотіли з'явитися у військові комісаріати. І фактично просто відмовлялися від отримання повісток навіть для того, щоб пройти медичний огляд. Це ще не означало, що їх будуть призивати.
Всі, хто призиваються на строкову військову службу, виконувати завдання в зоні АТО чи перебувати в тих регіонах України, де проводиться антитерористична операція, не будуть. Тобто це абсолютно, абсолютно визначено всіма документами.